Мені здається, треба поговорити з цим молодим наркоманом з Майамі.
Да. <laughs> Да.
Це наче людина з фільму «Баскетболіст». Вони зараз ширануться з молодим Леонардо Ді Капріо і будуть валятися в підвалі.
Бібой, як тебе звати?
Вадим. Оплески Вадиму. Давайте такої булочки класної поплескаємо.
Да, ти охуєнно виглядаєш, бро, но Вадим тобі не підходить. Ти повинна щось тобі... Якийсь нікнейм може придумати. Як?
Лука.
Лука.
Лука?
О, нормально. Тобі подобається так?
Нехай.
Нехай, все. Так.
А ви в одному секонді.
<laughs> На завозі сьогодні поцапали жорстко.
Хай подивиться до себе в шафу, може, там щось не.
А я думаю, він скаже, хай подивиться свій список тьолок.
<laughs> Лука, е, чим займаєшся?
Е, я студент.
Скільки років тобі? тридцять вісім.
сімнадцять.
тридцять вісім. Гавайський факультет. От, от через цю хуйню здають. Я забув, як вона називається. Та пофіг.
Е, скільки?
сімнадцять.
сімнадцять? сімнадцять? Сильно. Це твоя дівчина?
Сестра.
Але вона дівчина твоя?
У бібоїв це можна так. Для нього немає меж.
Да, у бібоїв.
Алабама, типа.
Все, коротше, це просто твоя сестричка. Сестричка, вирішив я чогось підка... підкатити.
А сестрички скільки років? вісімнадцять.
А, ну ти вже доросла дівка.
Лука, в тебе був, в тебе був вже зв'язок з дівчатами?
Хорош, Лука, не ображайся.
Прикинь, отак от, от, однаково одягнути, але хтось трахається, а хтось ні.
Один в один, дві різних долі.
От і як цих дівчат зрозуміти, блядь, потім?
Тільки вчора це купив, можливо.
А-а-а.
Хорош.
Ти хочеш, щоб Лука тебе виїбав, чи що?
У нас же однакові сорочки, брат. Ну я не знаю, мабуть, так треба трахатись. Я ж ніколи не займався цим.
Ні, тільки вчора купив, значить, бро, от-от клюнеть нахуй, це точно. Лука, як давно ти купив цю сорочку?
Е, тоже недавно.
Скільки?
Менше місяця назад.
І був, скільки сексів було в тебе за місяць?
Е,
Нуль чи три?
Нуль чи три?
Це ж хитра жопа система.
Ні, братан, переодя... Знімай цю хуйню, блядь. Можливо, це навіть відлякує навпаки.
Можливо, він ніколи більше не потрахається. Його забагато людей бачило за місяць в цій сорочці. Жінки між собою в університеті такі, та той в той гавайській хуйні, та ніколи.
А скільки в тебе було в цілому дівчат вже за сімнадцять років?
е,
Одна, так?
Одна. То слухай, ну в сімнадцять років це норма.
Да, це взагалі номер. Супер.
Вау.
Тобі сподобалось?
Прекрасно.
Хочеш, продов... Хочеш продовжувати рухатись в цьому напрямку?
Так, ну, нічого поганого тут немає, кайф.
Ні, ти правий.
Ні, сто відсотків. З презервативом займалися сексом?
Звісно, це саме головне.
Звісно.
Звісно, на, гол- на голову, на обидва, ми ж не дурачки.
Блін, прикольно. А їй скільки років було?
Е, вісімнадцять.
вісімнадцять.
Фух. Тобто ти ще...
То їм...
Тобі сімнадцять? Прикольно, що він же може ще на неї в суд подати бабки.
Так, її або посадять, або бабки з неї сестрич. Конечно.
Можеш, да? <laughs>
Можешь!
Ти, я, ти, блядь, довіряєш юристу, який судочком ходить, сука? Не гони.
Прийшла на справу.
Вона все, що може, все, що може отмазати, то якщо ти кабачок в сільпо спиздиш.
А я здесь клиентов собираю таких специально.
Що-що-що?
Я здесь клиентов собираю.
Добре, вже одного бачимо. Е, прикольно, на суд, на суд приходить з судочком такий.
Не пожалуй.
Товариш суддя, бутерброд з хамоном. Ну що?
Ні, реально, ти можеш їй сказати, давай п'ятдесят тисяч гривень, або будеш в тюрягі, сука, сидіти.
На нарах пожиттєво. Прибреши. Бо дівчат не садять. <laughs> Поняв?
Ні, садять же ж, да, реально?
Та не смішно, ну в Америці да, але в нас посміються менти, поняв? Ти такий, мене зґвалтувала вісімнадцятирічна дівчина. Уйди, чума ти, блядь, в сорочки, поняв, ще відпіздяти його дубінками, блядь. Бандановий, блядь.
Як ви познайомились? Ви, ви зараз зустрічаєтесь, чи у вас був просто якийсь романчик? Зустрічаєтесь, да? А де вона зараз? Е, будь ласка, тихіше, Стас. Ти краще нам розповість, да, я не їй на вухо щось там, блядь.
Будь, будь ласка.
Е, вдома з мамою.
Дома з мамою.
Клас.
Скільки плануєте ще разом бути?
Ще планую.
Ще плануєте?
Ще, але сам в голові думає, та ні, я і кину завтра. Я вже взяв все, що треба. Bad boy. сімнадцятирічний.
А вас як звати?
Яночка.
Яна? Яна, ви що розкажете цікавого?
А ти бачиш, що в сім'ї ставка на неї? Відчуваєш цю енергію? Буває таке. Ти бачиш одразу, цей пропіть.
Да. На, на ньому експериментують. Типу, а якщо отак, от, може теж?
Цьому, да... Цьому дають куш...
Він в сім'ї андеграунд.
Цьому куштувати пиво дають з восьми років. Такі, та там похуй, нічого не виросте, вже кайфуй зараз.
Да.
Мене більше люблять.
Більше люблять? А як ти це поняв?
Я питав.
У кого?
Ви <laughs> мене любите?
Так вона...
Да, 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 да. Да, да. Да, от.
Яна, чим займаєтесь? Теж навчаєтесь, да? На кого? Цікаво.
Ого.
У вас як з інтимним життям? Тобто не було ще?
Нічого страшного. Ці дівчачі перші секси, я не знаю, що це було. Якісь бабочки сіли мені на пісічку, і мені так було добре. Це сексом рахується. Я колись купила таку кофточку. Ой, блін.
Да, да. Коли подушку трошки потерлася во сні і проснулась, щоб докончать вже до кінця.
Об край наволочки. Така, що це, блядь? Ні, ого. Блін, ну насправді...
Яна, ми тебе, ти соромишся? Не соромишся? А чому так? Ні. В тебе вісімнадцять років вже є вібратор?
Не дрочіть, сука, з дитинства.
Ти паспорт, ти коли...
Потім піськи не будуть чутливими.
Ти коли... Ти коли вібратор купляла, паспорт показувала, що ти вже доросла, чи ні? Хто?
Вібратор?
Угу. А батьки знають, що в тебе є вібратор? Не кажуть, що, сука, стільки електроенергії мотає, блядь, йобаний рот.
А я не знаю, а... Ви...
Сука, блядь, не працює ніхуя, холодильник, йоба.
Блядь, наче донька там ось...
Тисячу кіловат, сука.
Наче весь час донька міксером їбаше, але продуктів не виносить з кімнати.
Да.
Та що ж вона там готує, а, дітьо? Що там в тебе? Ой, мам, та я тут салатик, смузі роблю.
Яна, батьки знають, що в тебе вібратор є?
Яна. А він великий? Отакий? Отакий? Ну, дів...
В формі троянди. Ти така романтична.
Дівчата. Мама, да це просто квітка.
Квітки, да. В мене в вагіні. Ну, що...
Я ж дівчина.
Кажуть, так довше стоїть. Там волога їбанута, вони там прям як у себе в середовищі.
Посадила. Букет растет, чайная, чайная роза взагалі.
Еустома.
Ой же.
Ай, блін. І що, як часто вібратором користуєшся?
Блін.
Ну, типу, майже кожного дня, да?
Настільки часто?
Майже кожного дня? Е-е.
Да. Кожен день?
Ну, вісімнадцять років вже дрочить хочеться постійно, реально. Я не знаю, як вона сюди вирвалася, можливо, навіть на троянді сидіть.
Да. Чувак. Чувак, я в вісімнадцять навіть би жіночими дрочив. Головки отак. Ой, щось нове. Я просто в труси кидали гуляв би по місту. вісімнадцять років.
Блін, Яна, ну це круто насправді, що молодь зараз така вже розвинута. Ні, серйозно, це без, без іронії, це охуєнно. Це охуєнно, тому що я, я не знаю, мені здається, що у нас таке покоління, що от з подружками деякими досі спілкуюся, вони такі, вібратор, та ти що гониш, нахуй.
Ні, в мене у всіх подружок є вібратори. Навіть бісить. Ти такий, тобто ти, сука, не дика і не скажена до члена, ти спокійна? Це погано.
Ну, в мене є подружки, які соромляться цього чомусь, а тобі вісімнадцять, охуєнно, молодець, ми тобі за тебе раді. Дрочи скільки хочеш, блядь.
Тільки не забувай про учобу. А в тебе є якась секс-іграшка?
Є, одна на двох подарили. З сестричкою. Троянда піздата є.
Але він її засоси ставить, щоб бути крутим в універі. Такий новачок.
Блін, ти, до речі, спробуй чоловічий мастурбатор, це розйоб. Ти охуєєш.
Вони дорогі.
Ну так що, нам банку відкрить, блядь, чи що? Я не розумію, що ти нам кажеш.
Ти мужчина, зароби на вібратор.
<laughs>
Ставай сильним.
Ні, насправді, реально, як бабки з'являться, купи собі, це охуєть, піздець. Бо тобі дуже сподобається.
Візьму.
Чувак, да він зараз в тому віці вузькі джинси, поняла, він вже, блядь, як скажений. Єбать, фух, як...
Ікс труси взяти.
Що-що?
Ікс труси.
Ікс труси точно.
Ікси труси, да. А вона, вибач, вона вчиться на міжнародну економіку, а ти на що?
Тепловий інженер. Да, я, я теж охуєв.
Ти теж охуєв, що вас двоє цим займається?
Тепломенеджмент.
Да, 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 да.
На всю країну така конкуренція. Один в групі. Кажуть, он попередній випускник. Вау.
Роз'єм.
А ну ж ти хоч поясни, бо він не пояснив, що це за професія. Ну, ти теплоінженер, що ти будеш робити?
Я ніхрена не знаю.
Як це ніхрена не знаю? Курс?
Я перший курс закончив.
Так, блядь, вступ до професії.
Ну, щось там, там, там якісь теплостанції пройти, якусь тему порішати.
А, похуй, правильно, що в країні зараз це одна з найпотребніших, найбільших потреб.
Да, да.
Та там щось на теплостанцію прийшов, через лімба, блядь, пройшов, та заєбісь.
Тут тепло.
Блін, ну ви дуже позитивні, дякую вам велике, що прийшли.
Клас, клас, дякую.
Гарного вечора.
Що, з, з ким ще на...
Е, я не знаю навіть. Можливо, хтось. Отут дівчина взагалі сидить, засипає, може з вами? Честь.
А чого ви засипаєте?
Просто пішла подрімати.
Що, що, що? Давайте спілкуватися.
Прокинулась, да? Снілась хуйня якась, да, тобі?
<laughs> Страшний сон, де мало людей і не смішно. А, це не сон.
Як добре, як, як добре, що такого в житті не буває. Як вас звати? Кристина, дуже приємно. А ви з ким прийшли? Давайте, да.
Давайте, давайте, ви праві, Кристинки поплескаємо.
З ким прийшли?
А, сама.
Чому?
Ну, у мене хлопець в Ужгороді, я приїхала в Київ на вікенд.
Що він робить в Ужгороді?
Живе.
Угу. Дайте вгадаю, з, з, з якої дати? Десь двадцять п'ятого лютого.
Ні, ні, всю жизнь.
Всю жизнь живе в Ужгороді? А ви приїхали самі на вікенд.
Да.
Що саме тут робите?
А, ви теж з Ужгорода?
Ні, я з Білої Церкви.
Окей. Що робите зараз в Києві?
О.
Е, отдыхаю.
Що конкретно робите в Києві? Як відпочиваєте?
Ну, я з подружками, в мене подружка приїхала з Польщі, зараз вона поїхала в Чернігів, і я поки що сама. Так ми з нею ходимо там по всім цим е, визначним місцям Києва.
Типу білий наліп? П'яна вишня, да? Ну а там далі все. Все хуйня.
Визначні події з ментами попіздяться п'яними. Такий, да ні, тут буде їбашить колонка, ти поняв? Мент. Тут буде грать Парфенюк, тварь.
Да, в Ужгороді ще ж немає комендантської, правильно? Ти тут вахує, да, що тобі потрібно додому йти?
І ракети.
І ракети.
А, в Ужгороді ж там, це ж одне, це місто, котре ніколи не обстрілювалось, да? Кайф. Але ви вирішили сюди, ви любите екстремальний відпочинок.
Ви, до речі, в одній вазі. Можете попіздитися, якщо захочете. Це буде по правилах конкретно.
Це єдина пізділка, котра як в мультиках. Б'є людина і інша відлітає на двадцять метрів. Да, ви ж теж мало важите?
А,
п'ятдесят три.
п'ятдесят три? Ні, ну сорок дев'ять.
а ви? сорок дев'ять. Ну вам треба скинути або вам набрати, бо так буде нечесна пізділка.
Ні, ну... Типу, ти хочеш сказати, що чотири кілограми вона її в м'ясо.
Е, ким працюєте?
Веб-дизайнер.
Веб-дизайнер.
О, ти...
Що саме робите конкретно?
Сайти.
Кристина, що цікавого в житті у вас є?
Я отдыхаю, работаю, отдыхаю, все.
Клас. У вас класний папа, не такий?
Папа, да.
Я, який секс вашому папі подобається? <laughs> Я так розумію, не захищений, по-перше, а по-друге.
Я не знаю. Ну да, у нього є друга дитина, але від іншої жінки.
Є дитина ще, але від іншої жінки?
Да.
А він це знає?
Да, я це знаю.
А мама знає?
Да.
А, ну просто.
Прикольно. І ви спілкуєтесь між собою?
Ні, їй тільки три роки.
А плануєте спілкуватись?
Ну, мій папа хоче, щоб я з ним общалася, але в мене немає такого бажання.
Чому? Це ж твоя сестричка.
Боже, який добряк Андрюха! Це прям людина, котра любить родину.
Я зараз...
Це ж твоя сестричка, ей! Подружіться! І, і...
Я не знаю, що запитати в неї просто, реально.
Просто я ніколи не чув від Андрюші фразу «сестричка». Андрюха сестричка каже. Це ж такий добрий ведмідь.
Сестричка. Клас, ну, мабуть, тому що інша жінка, розумієш? Це ж не своє, не рідне.
Ну да, ну вже так сталося.
Тільки сперма об'єднує батька.
<laughs> Ну так сталося вже, що зробиш.
А вона скільки, молодша за тебе?
Три роки, мені двадцять один.
Три роки.
Ні, ну тут чисто логічно, їм нема про що...
Ти маєш на увазі, що ти ще по ай к'ю не дотягуєш?
Чи вона?
Що цікаво, Кристина, є якась така, блядь, можливо, була історія якась в житті, їбать цікава. Ніколи не було нічого.
У мене дуже стабільне життя і скучно.
Клас, це непогано, раді, що в тебе все в порядку по життю. Як ти ще відпочиваєш? Якісь в тебе, можливо, хобі є прикольні?
Я до психолога ходжу.
З яким питанням?
Це охуєнне хобі. Як аквапарк по, роз... по развлеченню.
Спустилась по проблемам.
Да.
Фу!
Який запит до психолога? Тобі психолог не каже, їбать скучно нахуй. Фу, сука.
Ти така спокійна.
Фу, сука, я курить нахуй.
Це ж твоя сестричка.
Да, каже, ти кра... Короче, давай я сама розкажу якусь історію, сука, блядь, проблему, бо ти бу-бу-бу-бу-бу-бу хуйню якусь. Кристина, яка, який запит був до психолога?
Е, Що нестабільні відносини з хлопцем.
А чому нестабільні? О, от бачиш, вже якась проблемка є.
Ну, бо мені
Скучно з ним, да?
А йому, думаєш, весело з тобою дохуя?
Да, ти пиздец, ти пиздец запальна, конечно, блядь. Що не скажеш, все панчлайн, блядь, це пиздец.
Нічого не скажеш, вона засинає, блядь, сама.
З тобою хочеться прям тусуватися, реально, відриватися. Я думаю, що і подружка в Чернігів поїхала теж трошки відпочити, сука. Где-то в клубі випить, нахуй, отдохнуть душою і тілом, йобаний.
Ні, ні, о, а уяви так, уяви так, якщо вона така, типа тиха, вона каже, а він взагалі піздець.
А він просто що, він взагалі просто під, під Д В Л лежить, блядь, или що?
Ні, ну він просто більше працює і не віддихає.
О, блядь, так це ж чоловіче життя.
Да. Ти називаєш це скукою?
Він такий нудний, хуярить з дев'ятої до дев'ятої.
Єбать. Прикинь, душніла їбучий.
Я питаю, як ти? Він каже, блядь, в мене спини, позвонки нахуй стерлись. Вона така, ну нудятина піздець, а. Нас нічого з тобою не об'єднує, ти засипаєш в обмороки, блядь. Від тебе заїбала вонять сваркою, ти нудятина.
А ким він працює?
Раніше, кстати, на заводі нормально.
Єбать, тільки в Києві можуть сміятися зі слова завод, блядь. На заводі.
Да, вони вас годують.
Супер. Е, Кристина.
Ну, він був раніше на заводі, а зараз він теж веб-дизайнер, але він працює більше часу.
Але їбашить як заводчанин на веб-дизайні.
Так, трошки більше часу, часу, ніж я.
Розробив афішу, чомусь руки в мазуті. Ти такий, що ти тут, сука, робив, блядь?
Зака на компе, понял, варит на экране. Ща мы, блядь, сайт оформим. Так, тут на два шва приебашим. Не-не-не, тут газосварку треба, тут хуйовий шов.
Да. Розробив сайт, поїхав в санаторій на електрофорез, їбать.
Не, сайт розробляв, втратив палець якимось хуєм.
Нечайно в паверпойнті відрізав ножицями.
Ай, і сліпий нахуй від сварки.
Фу.
В одних очках ходить.
Вау.
Ну там, понятна, робота така важка, піздець.
Реально так.
А скільки ви разом?
Три роки вже.
І вже прям скучно, піздець, да? Скажи чесно, були вже в тебе думки зрадити?
Ні, такого ні.
Такого не було, а в нього?
Тоже ні.
А кинути його?
І зрадити.
Знімають, да?
А? Що, що?
Да?
Да, ви знімаєте?
Ми знімаємо відео, да. Да, так от камера стоїть, вон камера стоїть, а отой тобі що, блядь? Чи ти думаєш, то айфон, то айфон на зарядки чийсь?
А... Ні-ні-ні, це транс...
Але в тебе все добре, ти сказала ні, не зраджувала, розумієш?
Ти ж нормально.
Але кинуть, да. Кинуть не хотіла теж, ні.
Да, і взагалі я не Крістіна, я взагалі, блядь, прибиральниця тут.
Я, Крі... я Кристина Агілера. Все, це не я, все, ля-ля-ля-ля. Клас. Ну це нормально, насправді ж, ну, не буває.
Тебе ж Крістіна звати, да? А тепер ми оцю відповідь підмонтуємо під моє питання, чи зраджувала ти, а ти така, та-да! Бля, охуєнно, в Ютубі буде розйоб.
Дякуємо за хайп, Крістін. Вибач, що розійдетесь хлопцям через нас.
Дівчина, яка зраджує заводчанину з Ужгорода, отакий клікбейт буде.
Ні-ні-ні, клікбейту такий, нікому нахуй простий народ не потрібен. Я отак відос наж... Вау. Вау. А просто цікаво, що ким він працював на заводі, реально? В Ужгороді. Що там він робив?
Столярський завод.
Ти не вникала, да, в життя хлопця свого?
Просто отакий приходить тіп постійно, отак, без рук вже.
Просто уходить. Да, да, і грязний. Ну, блядь, отакий, отакий завод.
І сосною пахне. Ну столяр це ж насправді той, хто робить з дерева, правильно?
Так, так, все правильно.
Що, Стас, правильно?
Це дуже...
Ну, Карпати пілять.
По...
Це, це дуже важка, насправді, професія.
Харків прокинувся.
Ну, значить, зробив двері і сходи.
У вас є двері і сходи класні? Щось взяв з завода?
Квартира однокомнатна.
У нас квартира з дверей. Обшили, як гараж.
Єбать, ти...
Двері і сходи, на сходах спим.
Ти розумієш, що тобі дітям можна будь-що розповідати, вони заснуть нахуй. Навіть, навіть якщо ти будеш розповідати, я облила родину бензином, підпалила їх нахуй, вони такі, єба.
Ну вона дуже спокійна, да, це круто. Діти будуть спати спокійно. А у вас є тваринка якась?
У мене є кіт, але вдома у батьків, а я зі своїм хлопцем не можу завести, бо у нього алергія.
На,
Угу.
Надо вибирати.
на, на, все, на все алергія у хлопця, як ми зрозуміли. Взагалі, на веб-дизайн навіть. А йому зараз подобається більше, ніж на заводі?
Да.
Да, і в нього прямо йдуть проекти?
А ти під час сексу така ж сама емоційна? Типу, а, круто.
Да, да, трахай мене.
Я вибачаюсь, я кончаю.
Вибач, ти в попу заліз. Мені дуже боляче. Порвав все. Дурак що?
<laughs> Дурак, що?
Дурак, що ти робиш? <laughs> Нервує просто. Це смішно, блін. Дуже спокійно. Нас...
Блін, ти така уютна.
Насправді, так, ти приємна дівчина. Спокійна, класна. Це...
Приятно. Це знаєш, Прикол?
О, завелася, блядь.
Розкрилась. Роз...
Через компліменти до тебе треба заходити. Ну давай.
Кристинка, ти сексі.
Просто я коли работаю, в мене така плазма передо мною, і ви там кожен день.
І ми там кожен день в тебе на плазмі, може в тебе завис YouTube нахуй.
Фоном стали.
Да.
Чи хлопець е, телек випадково бухий розбив після завода і зробив гігантську фотку нашу, наклав на телек і такий, опять твої розгони, блядь.
Дякую тобі.
Дякую.
Ти тримайся.
Да, дякую тобі. Ну що, друже?
Е, та я думаю, можемо останнього десь.
Да, да, давай, може, може хлопця.
Так от, дівчата, дивись.
А?
Обана, попали.
Обана.
Ви не проти поспілкуватися?
Тут, чувствую, розмова буде, дай Боже.
По поняттям.
Як вас звати, дівчат?
Ярослава Степанівна.
А, що ти собі крутонула? Скільки тобі... Скільки... Скільки тобі років, Ярослава? Ні, серйозно.
А, су...
Ні, ну скільки реально?
Ну, двадцять п'ять мені.
Ну так. А, ну так.
Ви по гумору, ви по гумору зараз десь зі Стасом на одній полці, якщо що.
Цикли зійшлись, комедійні.
Віка! Всі такі. Від мене землею не воняє.
Що що? Ага, добре, дякую. А вас як звати?
Таня.
Таня, дуже приємно. Чим займаєтесь, дівчата?
Я стиліст. Я менеджер з розвитку.
Стиліст? Почекайте, давайте відразу зупинимось. Столі... Стиліст кого одягаєте?
Верховну Раду України.
Серйозно?
Да.
Ні, ну там стилісти їбанути надо. Піджак, рубашка, нахуй.
Підзак з кишенею для чакушки і наркотиків.
И попрошу трусики в конверте.
Ні, серйозно, Верховну Раду одягаєте, да?
Да.
А якого, яку, ну, когось одягаєте, кого ми знаємо?
Мар'яна Безугла, ваша робота?
Если б моя була, там була б уже сорочка.
Взривчатка на ній, правильно?
Костюм смертник.
Каже, ахуєнна Мар'яна, зараз це тренд.
Мар'яна, це виклик суспільства.
А ну, відійди метрів на п'ятдесят, покажись, як ти виглядаєш. Ахуєнно.
Кого одягаєте? Може, Льошу Гончаренка? Да, Льошу Гончаренка одягаєте?
Реально, да?
Ношу перед ним телефони. Ні.
А кого?
Там трошечки вище.
Ну, що значить вище?
Ну, Андрюша Єрмак вам щось скаже?
Андрюша, блядь. Бо я у ких...
Ні, нам не...
Тепер розумію, чому ти Ярослава Вікторівна, чи хто ти там, Андрюша Єрмак. Ти розумієш, що Андрюша Єрмак вже спускається тут по сходах зараз?
А ти його так і кажеш?
А ми як одягнути з Боді?
Клас. Дякую, дякую. Це правді так.
Обожнюю твою самооцінку, піздець.
Так це правда так, ми гарно виглядаємо, блядь.
Тань? Добрий день.
Добре, ти хоч попростіша людина, чи ти така, я особистий тілоохоронець Єрмака, у нас тут корпоративчик.
А... Якщо ви подивитесь фото, то я отам прям відразу за Максимом Донцом стою. <laughs> Кажу йому, все нормально, не переживай.
Е, операція «Павутина» моя робота. Я права рука малюка, я тільки з Росії повернулась.
Вбила двісті солдатів, нахуй.
Спускалась по Дніпру, жила в річці два тижні, їла тільки сиру щуку і ікру.
Тань, а ким ти працюєш?
Я працюю.
Менеджером з розвитку салонного бізнесу.
О, цікава професія, клас.
Да, я дуже люблю свою роботу, але я ненавиджу людей, які зі мною працюють.
Це нормально. От бісять люди. Які, які ви салони відкрили? Допомогли? Яким?
Е, я працюю з топовими мережами. Ну, це салони краси.
Лазерхаус?
Е, е, ні, це інший напрямок.
Ваша робота?
Я працюю з догляд за волоссям. Це такий, ну, наш напрямок. Ось так.
Клас. Що тут за булочка волоссям займається?
Татьяна.
Ні, ви дуже добра, справді, у вас...
Так я виманюю, да, гроші у салонів.
Тю-тю-тю-тю, я останню копійку у вас забираю.
Я кажу, я, мені жити нема на що, зроби замовлення. І вони трін-трін-трін.
Та, так то...
Тетяна, у вас є хлопець?
Да.
Де він зараз?
Дома.
Чого не ходить з вами на розважальне шоу?
Е, він в іншому місті.
В якому?
В Дніпрі.
Я думав, знову в Ужгороді таке, та що за...
Ні.
В Дніпрі.
Да.
А ви теж з Дніпра?
Е, я теж з Дніпра. Ми, е, ось у мене просто трошки інша ситуація. Я з, з вісімнадцяти років з ним, потім ми розсталися. Я думаю, ну все, чемоданчик, виїжджаю.
Відкриваємо ворота. Ох і Тетяна.
Ні.
Открий ворота, блядь. Відкриваємо кулісу, блядь.
Давай! Клас.
Я же добра, я говорю, заходите, пожалуйста.
Это, это пися. Это пися Татьянина.
Тільки, тільки витирайте ножки перед входом. Маленький килимок перед пісічкою висить.
Кліт...
Welcome!
Да.
Хорош, Стас.
В клітер треба дзвонити.
І, і звідти матка виходить така, я вас пускаю.
Тетяна.
Заху... Ой, вибачте, що так не прибрано в піздьонки. Ще просто минулі гості недавно пішли.
Тетяна.
Танюш.
Танюша, соберись. Да. Е, Я переїхала жити в Київ, е, працювати, потім ми помирилися, і зараз так на два міста їжджу, бо і роботу кидати не готова, і, і замуж не кличуть.
Так.
Угу.
Тільки плакати не треба, да.
Да. Скільки ви разом вже?
Десять років.
А, ну це довго, блін, ну ми...
Та ні, що, ну думає, чувак ще.
Та блядь, та йо...
Та ні, це, це нормальний термін. А скільки, що?
Та блядь, куди думать?
десять-п'ятнадцять років це нормальний термін, щоб подумати, чи підходить вона йому.
А куди? Куди? Бідну родину створить?
Ні, ну просто мужчина бывает.
Вирішив на серйозно вода, типа, знаєш, як на у дворі.
Але вона один хуй не розуміє, що це іронія, поняв?
Да, я ж так, а що? Оце понарожать, а потім... Угу.
Ми просто, ну, дивлячись на те, що ми почали зустрічатись, мені було там сімнадцять років, і десять років це нормально зустрічатись.
Сейчас мне двадцать семь.
Да.
Ніхуя ти? Все, здала іспит, блядь, молодець. Отримуй о, диплом за дев'ять класів. У бармена забереш потім, добре?
Диплом на, на, на дні кришки.
Да.
А можно, да?
Да, конечно.
Да, все. Тобі можна все.
Порахуєш до десяти, він тобі віддасть.
Все, да, отлично.
Але да, я вважаю, ну потім, коли я переїхала в Київ, я була деякий час сама, і я вважала, що місяць походили по кафе, по мафе, їхалися, рік пожили в побуті, дізналися все, якщо всіх все влаштовує, одружилися. Ось так.
Тебе.
А за цей місяць ти вже гуляла з кимось?
Ні, а я й до нього ні з ким не гуляла. Мене...
Тобто був в тебе тільки він.
Ну да.
Бо...
А цей місяць що ти робила? Чого не гуляла?
Ні, ми, ми були не разом десь, ну, півроку, мабуть.
О, а що за півроку ніхто нічого?
Танечка, що не хочеться нового хуйця?
А чого, Тань?
Ні.
<laughs> Я обережно запитав.
Я намагався це не казати до останнього. Дякую велике, що ти поруч стоїш і, і економиш наш час.
Ну. Ні.
Ні, ну просто, ну, для мене це така там дуже, у нас, я ще кажу, зовсім різна, для мене це така дуже делікатна тема. Ми почали зустрічатись, мені було сімнадцять.
Інша справа людина з Ради. З Верховної Ради така.
Полетіли.
Танюш.
Я мені вісімнадцять, і,
Коротше, ваш це храм, да? Вагіна ваш храм. У вас так.
ну, я хочу, щоб...
Ты сейчас один
Храм. Це, типу, ну, я хочу, щоб будь-які стосунки приводили до шлюбу, до сім'ї і...
Що, що?
Що ж, вам прийдеться бути самій.
<laughs>
А я не сама, я ж до колишнього повернулася, зрозуміла, що таких більше нема.
Лохов.
Так.
Хто такий краще одна вагіна, ніж багато мрій. Старік, трахайся, поки не пізно, бо потім в таку херню встрягнеш, не розтраханий. І навічно. Поняв це, коли перша вагіна, вона найнебезпечніша.
Да.
Ти такий, блядь, такого точно ніколи не буде, ніхто більше не захоче мені смоктати. Чувак, повір, ніхто не захоче.
Да, прикинь, насправді тобі вісімнадцять і двадцять вісім, але вона від тебе тільки на одного далі, прикинь. Чувак, ви майже в одній ситуації знаходитесь.
Да. Насправді, да. Ти типу такий, боже, нема сексу, але в цій перспективі я такий, да ти їбака жорсткий.
А я, я ще йду в мінус, тому що ну, з ким я цілувалась, це також тільки з ним.
Да. Це сильно. Тобі все подобається?
У мене просто в дитинстві був плотний графік, і мені було не до ось цих мімольотних романів.
Ніфіга собі, ви були в дитинстві президентом, так?
А що ти? А чим ти займалася, щоб був плотний графік?
Школа, е- музикальна школа, художня гімнастика.
Я поняв. Класична методичка девственницы.
<laughs> ен ка ве дешна.
<laughs>